Всім привіт! Сьогодні в рамках освітньо-практичного проекту відновлення освіти Миколаївщини та Херсонщини, який організовано Фондом розвитку можливостей за підтримки ісар єднання у межах проекту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства», поговоримо про таку важливу річ, як первинна, вторинна і інша юридична документація в бухгалтерському обліку та в іншій господарській діяльності підприємств. Слово одразу передаю професору кафедри аудиту і обліку Запорізької політехніки Михайлу Болдуєву.
Вітаю! Я викладач Національного університету Запорізька політехніка Болдуєв Михайло. Розглянемо поняття та необхідність документів у господарській діяльності підприємства та у бухгалтерському обліку. В процесі історичного розвитку суспільства люди постійно зіштовхувалися з необхідністю доводити свою правоту в господарських спорах. Найкращим юридичним захистом у цьому випадку, як засвідчила практика, є правильне складання та зберігання документів. Виходячи з даного положення, особливістю бухгалтерського обліку є суцільне, безперервне спостереження і документальна фіксація усіх господарських операцій, що здійснюються на підприємстві. Для забезпечення такого спостереження кожну господарську операцію оформлюють відповідним документом. Тобто підставою для бухгалтерського обліку господарських операцій є належним чином складені документи. Документи від латинського походження буквально означають свідоцтво, доказ. У широкому значенні під документом розуміють матеріальний носій, на якому за допомогою різних засобів і способів зафіксовано в доцільній для сприйняття формі інформацію. Документи складають у різних сферах людської діяльності – науці, освіті, медицині, техніці, економіці тощо. Бухгалтерський документ – це письмове розпорядження на право виконання господарських операцій або письмовий доказ того, що господарська операція фактично була здійснена. Головна функція документу полягає в здатності документа зберігати і передавати, поширювати інформацію у часі та або просторі. Спосіб оформлення господарських операцій документами називається документацією. В цілому документи поділяються на первинні та зведені. Первинні призначені для фіксації самого факту здійснення господарської операції. До них відносяться накладні, акти, авансові звіти, касові банківські документи тощо. Зведені бухгалтерські документи застосовуються для узагальнення інформації із первинних документів. Первинні документи, які фіксують факти здійснення господарських операцій, є підставою для бухгалтерського обліку цих операцій. Первинні документи мають бути складені під час господарської операції.
Порядок документального оформлення господарських операцій та вимоги до складання документів регламентуються Законом України про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні. Значення документації наступне. Бухгалтерські документи використовують для передачі розпоряджень від розпорядника виконавцю, тобто для управління господарськими процесами на підприємстві. За допомогою документів контролюється правильність здійснення операцій, наявність і стан зберігання матеріальних цінностей, їх рух. На основі документів ведеться поточний аналіз виконуваної чи такої, що буде виконуватись робота, фіксований контроль, аудит і документальні ревізії. Документи мають правове юридичне значення як письмовий доказ здійснення господарських операцій. У тому, а тому використовуються судовими органами при розгляді господарських позовів. Судові органи визнають за документом доказову юридичну силу у тому разі, якщо їх складено своєчасно і належним чином оформлено. Первинні документи мають бути складені на паперових або машинних електронних носіях. Відповідно до цього існують і вимоги до змісту і оформлення документів. Так, первинні документи згідно закону України про бухгалтерський облік і фінансову звітність можуть мати е, такі, повинні мати такі е, обов'язкові реквізити: назву документа, дату складання, назву підприємства, від імені якого складено документ, зміст та обсяг господарських операцій, одиницю виміру господарської операції, посади та прізвища осіб, які відповідають за здійснення господарської операції і правильність її оформлення, особистий підпис або інші дані, що дають змогу ідентифікувати особу, яка брала участь у здійсненні господарської операції. Залежно від характеру господарської операції та технології обробки облікової інформації до первинних документів можуть включатись додаткові реквізити, а саме там печатка, номер документа, підстава для здійснення операції тощо. Первинні документи, складені в електронній формі, застосовуються в бухгалтерському обліку за умови дотримання вимог законодавства про електронні документи та електронний документообіг. Неістотні недоліки в документах, що містять відомості про господарську операцію, не є підставою для невизнання господарської операції за умови, що такі недоліки не перешкоджають можливості ідентифікувати особу, яка брала участь у здійсненні господарської операції, та містять відомості про дату складання документу, назву підприємства, від імені якого складено документ, зміст та обсяг господарської операції тощо.
До оформлення первинних документів ставлять такі вимоги. Первинні документи мають бути складені в момент здійснення операції, а якщо це неможливо, безпосередньо після її закінчення. Документи складаються на бланках типової форми, затвердженої відповідними міністерствами і відомствами, а також виготовлених самостійно, які мають містити обов'язкові реквізити типових або спеціалізованих форм. Записи в бухгалтерських документах роблять у темному кольорі, чорнилом, кульковою ручкою, друкарськими засобами чи принтером, що забезпечує зберігання цих записів протягом встановленого терміну зберігання документів. Вільні рядки в первинних документах перекреслюють. У грошових документах суму проставляють цифрами і прописом. Перше слово суми е, записують з, е, з краю і з великої букви. Це робиться для того, щоб е, попередити можливість підробки документів. Кожен первинний документ має містити дані про посаду, прізвище і підписи осіб, які відповідають за його оформлення. Керівник підприємства затверджує перелік осіб, які мають право давати дозвіл підписувати первинні документи на здійснення господарських операцій, пов'язаних з відпуском товарно-матеріальних цінностей, майна та іншого, та інших засобів підприємства. Забороняється приймати до виконання документи на господарські операції, які суперечать законодавчим і нормативним актам, встановленому порядку обліку коштів і матеріальних цінностей, завдають шкоди власникам. Складаючи первинні документи, можна припуститись помилок. У банківських і касових документах помилки не виправляються. Якщо в таких документах допущено помилки, їх анулюють, тобто анулюють самі документи, а замість них оформлюють нові. В інших первинних документах помилки виправляють коректорним способом, тобто неправильний текст або суму закреслюють тонкою рискою, так, щоб можна було прочитати закреслене, а зверху пишуть правильний текст або суму. Виправлення помилок має бути затверджено підписом «Виправлено» і підтверджено підписом осіб, які підписали цей документ із зазначенням дати виправлення. Відповідно, за несвоєчасне складання первинних документів та недостовірність відображених у них даних, відповідальність несуть особи, які склали та підписали цей документ. Первинні документи можуть бути вилучені підприєм... у підприємства тільки за постановою уповноважених державних органів відповідно до чинного законодавства України.
Документи можуть складатися в одному або декількох екземплярів, які мають однакову юридичну силу. При цьому кількість екземплярів встановлюється, виходячи з необхідності задоволення потреб в документах усіх сторін, які брали участь у цій господарській операції. Проте понад нормове, тобто складання документів у кількості більше, ніж достатньої, призводить лише до бюрократизації процесу і має негативний ефект. З метою упорядкування складання та руху документів на підприємстві оформлюється система документообігу. А саме, затверджується перелік та форми документів, встановлюється перелік осіб, відповідальних за створення та оформлення документів, терміни їх подання до бухгалтерії, їх обробку в бухгалтерії та передачі в архів. Підприємство вживає усіх необхідних засобів для запобігання несанкціонованому і непомітному виправленню записів у первинних документах і реєстрах бухгалтерського обліку та забезпечує їх належне зберігання протягом встановленого терміну в архіві. Архів – це підрозділ підприємства, що здійснює приймання, опис і зберігання документів з метою майбутнього використання задокументованої інформації. За строком зберігання документи поділяються на документи тривалого, це понад десять років, і тимчасового до десяти років зберігання. Основна маса документів зберігається протягом трьох років. Проте є документи, які е, мають зберігатися понад зазначений термін. Так, наприклад, документи, такі як протоколи, акти, звірки, відомості е, щодо обігу основних засобів, е, мають зберігатись терміном щонайменше до досягнення цими засобами ліквідаційної вартості або взагалі ліквідації підприємства. Документи е, про переоцінку товарно-матеріальних цінностей зберігаються протягом п'яти років. Таким чином, е, окрім організаційної, інформаційної функції, найбільш важливою, на мою думку, є функція юридичного забезпечення можливості кожної особи, яка брала участь у здійсненні операції, довести правоту у випадку судового розгляду, чітко встановити вину у порушеннях особи і таким чином домогтися справедливості.
Дякую за увагу!
Нагадаємо, що освітньо-практичний проект «Відновлення освіти Миколаївщини та Херсонщини» організовано молодіжною організацією «Наше щасливе життя» за підтримки ісар єднання у межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства», що реалізується ісар єднання у консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень УНСПД та Центром демократії та верховенства права ЦЕДЕМ завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зміст тренінгу не обов'язково відображає погляди ісар єднання, погляди Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Всім безпеки, щастя, захищеності та довгого безпечного життя.